Якось так, крадемося. Не прикольно тут зупинятись. А що там біля вокзалу? Це ж капець. Е, їдемо, <laughs> давайте стрьомно ставати. Воно і воно все туди до вокзала. Воно що робиться? Капець. Це, звісно, ефектно. І стрьомно. Воно. Це, ну да, це ще з горок стікається. Усе тут подобається. Видно. Як вам? А? Краса? Краса? Так, їдемо, поки їдемо.